А ця конструкція, вона вже йде в зборі. Це в неї е, зараз такий якби транспортировочний варіант. Щоб її розкласти, ви знімаєте ці клеми транспортировочні, е, і так само з іншого боку.
Викручуємо це все діло.
Да. Ну, нам треба зараз буде зібрати всі три панелі і з'єднати. І е, ми опускаємо це, відкручуєте ось ті, з тої сторони, відкручуєте.
Донизу.
Е, воно має сюди заходити в пази. Тут є регулювання. Важливо її не витягнути повністю до кінця, щоб вона не випала. Але за потреби ви можете, наприклад, тут послабити її. От, і е, от воно опускається. Можна виставити е, мінімальний угол, там, тобто можна покласти сюди. Перша панель у нас в зборі. Тепер робимо так само наступні дві. Так, розгортаємо. Саме оптимально зазвичай це напрямок на, на південь. Але за потреби ви можете, в залежності від напрямку, від часу доби, схід, захід, південь, так як вам треба. Так, тобто тут процедура. Так. Я тоді в себе щас пос... Три панелі – це один і два кіловата, якраз його достатньо для того, щоб заряджати батареї. Так, опустили. Наприклад, сильний вітер, чи там бачите, що воно скаче, ну тоді зверху там можна щось, якийсь баласт покласти. Перша частина готова. Саме основне – це в нас док-станція. Має два режими роботи. Перший режим роботи – це від мережі і акумуляторів. Другий режим роботи – це від сонячних панелей і акумуляторів. Тут у вас панель керування, на якій ви будете бачити те, як вона працює. Позаду встановлені автомати. Ввідний автомат на мережу, ось на розетку.
Угу. Це на, це на зарядку, так?
І е, два автомати на шістнадцять ампер.
Е, Це для навантаження. Е, Оця, яка заізольована, вони дві на шістнадцять ампер, але ця йде з, там, де якщо є якісь високі пускові токи.
Поняв.
Акумулятори теж мають захист ай пі шістдесят п'ять.
Короче, дощ іде, воно.
Всередині е, інвертор три кіловати, робоче його навантаження три кіловати.
Три.
Якщо пускові токи високі, він, він їх витягує, підтримує.
Поняв, поняв.
Всередині е, інвертор австрійський Victron стоїть три кіловати, і до нього додаються три акумуляторні батареї. Кожна батарея два і три
Угу.
кіловат години. Тобто загалом вони, е, три акумулятори дають сім і дві кіловат години потужності.
Угу.
Але в них е, ступінь розряду нуль п'ять.
Угу.
Тобто е, одномоментно вони можуть видати вам три і один кіловат години потужності.
Поняв.
три кіловати інвертори і три і один кіловат години акумулятори.
Угу.
При максимальному навантаженні по три кіловатному воно вас протримає на акумуляторах дві години.
Поняв.
Якщо це там, от як медичне обладнання або обладнання там робоче, воно збільшує.
Ну, воно ж я поняв.
Ну а панелі, сонячні панелі, відповідно, будуть заряджати акумулятори, воно буде ще в часі у вас
Ну да, ще буде дополнительно піддержувати.
розвантажувати, да, мережу.
Що показує, що вже роз- розряджений. Тут на, на табло десь показує, що вже сіли.
Да, ми зараз все включимо і все побачимо.
Поняв.
Значить, тут для, для вас на, на пам'ять і для хлопців є схема зборки. Да, ну, ми її вже повністю зібрали.
Поняв.
Тобто вам тут для вас важливо буде схема зборки станції і схема користування, посібник користувача. Він на українській мові.
Поняв. Поняв.
Можете побачити от якраз все, до, все, що стосується екрану, світлодіодів, ви можете побачити тут.
Ну я понял, да.
Так само тут шнур для мережі, для підключення.
М, Для зарядки.
Да, якщо, якщо є мережа, ви можете на двісті, до двохсот двадцяти, не триста вісімдесят. Він називається ем пі пі ті контролер. Це для заряду, він, він струм від батареї передає на інвертор. Тобто, і вони вже спілкуються з інвертором, коли відключається, не відключається.
Угу.
Він так само в захисному чохлі йде, і тут є окремий автомат. Це транспортировочний режим. В режимі роботи ви берете його просто, від'єднуєте, і у вас такий чорний чемоданчик.
Поняв.
От, ви його переносите.
Він прилипає, да, получается?
Да, він на магнітах, і якраз ви його в сторону сонячних панелей там наставили, тобто він під'єднується. Це бажано тримати в захищеному вигляді, коли ви не використовуєте, це під'єднання для постійного струму.
Поняв.
Тепер саме головне. Сюди. Для цього є тут у нас
Це, я так понял, красный плюс.
екра... да, червоний плюс, чорний мінус.
Понял.
А, он, кстати, ключі в комплекті, щоб не шукати.
Я понял.
Давайте ставимо акумулятори. Чому мульті? Тому що на нього можна зверху ставити ще додаткові акумулятори. Сінгл, тобто один, це е, самий верхній. На, якщо нема сінгла е, і вам треба поставити два чи три, ви можете ставити, нема проблем. Тут є спеціальна заглушка, навіть якщо там дощ або якась погода, е, воно закрито, йому нічого не буде. Це літієві акумулятори, вони зроблені е, німецькою компанією Batteries і зроблені вони в партнерстві з Renault. Тобто тут стоять акумулятори від електромобілів. Виймаємо. От, і так само дивіться, коли ставимо, ми бачимо, з якої сторони в нас є контакти. І відповідно ми маємо тут зняти заглушку і знизу знімаємо заглушки, все, ставимо. Воно дуже легко ставиться в пази, і ви інакше його не поставите, і потім зажимаєте. Заглушки зберігаєте. Все. І підключили. Ось, бачите, в нього зверху немає контактів. Тобто він останній. Так, з якої сторони заглушку, з вашої знімайте. Так. Ви зібрали.
Угу.
І тепер ви маєте перевірити, чи пересвідчитись, що вони всі робочі. Для цього ви включаєте, нажимаєте от на кнопку, ну трошки, да, ось.
Подержать. Все, засветило, поднял. Подержать, засветилось.
Да, ось воно засвітилося. Значить, зараз ми бачимо, що перший акумулятор нормальний, середній е, жовтим, це значить помилка, е, третій зеленим нормально.
Угу. Средний. Угу.
Е, заряд акумуляторів майже на сімдесят відсотків.
Понял.
Е, це свідчить про те, що в цих акумуляторів зараз різний вольтаж.
Я понял.
І вони між собою не спілкуються. Тобто у вас він не буде нормально працювати. Тому а, потрібно а, ті акумулятори, які світяться жовтим, окремо дозарядити.
Понял.
Тобто бажано в такій ситуації всі акумулятори по, по одному зарядити на сто відсотків, і тоді вони вже будуть нормально працювати. Ми зараз виключимо і знімемо, поставимо другий акумулятор на зарядку. Да. На панелях у нас є контакти. Є плюс і є мінус. Тобто вони намальовані тут і мінус намальований.
Е, тут плюс намальований, поняв.
Ну, зазвичай плюс, плюс папа, мінус мама.
Ага. Плюс должен бути красний. Ну, я понял, я понял.
Так? Бажано так само їх змотувати. Тобто бажано стяжки мати з собою.
Я
Тут е- спеціально от наші товариші з Німеччини придумали такі стяжки, щоб ви кожен раз, да, на липусі, щоб ви не користувалися кожен раз пластиком і не забруднювали навколишнє середовище.
Я понял, на, лип... на липучці, короче.
Цей момент настав. Починаємо підключати модулі. Таким чином ви набираєте вольтаж.
Я понял. Последовательно подключаем.
Да.
Це сюди, да, воно сюди, да.
Да. От в пазики воно зайшло.
Все, да.
Так. Цей мінус і з'єднуєте з цим плюсом.
С плюсом.
Та, будь ласка, з'єднуйте. Буде у вас. Все. Це ми з'єднали. Тепер ми маємо з'єднати плюс і мінус з центральним кабелем, який піде до контролера. У вас е, червоний мінус. Значить, мінус е, в нас закінчився там, да? Мити їх можна тільки коли, наприклад, якщо влітку там, або пасмурна погода, коли вони холодні. Можна просто водою змити, але вода е, зазвичай має бути підготовлена. Якщо ви просто з колодязя чи з якогось польєте водою, оця накипь, вона вся на ній залишиться. Не треба там ні щоткою, ні там милом, ні зубною пастою натирати не треба. А це в нас мінус.
Минус, красный плюс.
На одну станцію можна підключати е, кілька стрінгів.
Короче, ось у нас минус.
Ну, давайте, ну, давайте в нижній, хорошо.
Нижній, да?
Підключайте нижній, да. Підключаєте плюс, підключаєте до, до плюса.
Плюса.
Відкриваємо чорний ящик з контролером. Відкривається він дуже просто, відкидається, так? І е, включаємо автомат.
Включаємо автомат.
Да. Ну от, е, пішов сигнал, зараз вийде сонечко.
І тут засвітиться.
Воно має показати нам, да, от, зараз воно блимнуло, зараз воно протестує і має показати нам, що воно готово до роботи, якщо сонечко дозволить.
Я понял.
Тут так само воно зроблено на пазах, на закрутці.
Я понял, я понял.
От, ви вибираєте відповідне, відповідне положення, да, і от тут є ці шарики, збоку широкий, от, і потім от під'єднали.
Положення. Чи збоку, да. Угу.
Ви бачите, пішов заряд від сонячних панелей.
Угу. Я понял. Я понял.
Тобто тут горить от синім лампочка, зараз, тобто вона Станція в операційному режимі. Що в цій системі дуже добре, це те, що вона, по суті, дуже проста. Тобто тут є два блоки. Перший блок – це перетворювач, інвертор. Другий блок – це акумуляторні батареї. Система надійна, вона захищена від води, від бруду, тобто якщо навіть піде дощ, їй не треба бігти ховатись там кудись під дах. Вона може спокійно стояти на вулиці, вона е, сертифікована і вона спеціально зроблена для того, щоб використовуватися в якихось таких е, складних умовах. Так. От коли ви, коли ви включаєте, зразу тут буде показувати навантаження ваше. От включайте. От нажміть на максимум. І воно буде рости. По мірі того, як збільшується навантаження, воно буде на двох акумуляторах і на сонці воно двадцять чотири кіловати витягує. Щоб підключити до мережі, коли от ви, ви міняєте там навантаження або підключаєте, інвертор бажано виключати, щоб не було скачків. Вони в цілях безпеки вони не, не транспортуються повністю зарядженими, тому що це літієві акумулятори, тому їх завжди там на п'ятдесят-сімдесят відсотків має заряд.
Поняв. Я понял.
Тут ви можете бачити цю, цю градацію.
Я понял, я бачу, да. Да.
Перед експлуатацією все одно бажано зарядити до ста відсотків, мати повний заряд.
Підзаряд, підзаряд.
Зелені все добре, жовте – це якась така помилка, червона – це технічна несправність. Якщо таке відбувається, тобто треба цей акумулятор відставити.
Я понял.
От, і звертайтесь до нас, тут всі наші контакти є.
Я понял.
Ми тоді вже розказуємо алгоритм роботи. Оцей ключ, він для того, щоб роз'єднувати оті стрінги між собою.
Я...
Туди всередину вставляти.
Ага, ключ туди вставляти надо.
Да. Єдине, що не робіть, це під напругу, коли воно все під'єднано. Ви можете роз'єднувати, бажано спочатку роз'єднати е- плюс.
тринадцять років на Р С, на, на Р С П, да.
тринадцять років. А ви вже такими акумуляторами користуєтеся?
Ні, ще не користувався.
Ще не користуєтеся? Як вам зараз, ну от перше враження, ви на то от подивилися, як вам та техніка?
Ну як? Нравиться ця техніка. Якщо случай нема світу, користуватися, заряджати для комп'ютерів, для мобільних телефонів. Електриком працюю, то для мене це не важко.